Існує щось глибоко істинне у словах, що належать давній мудрості. Той, хто перебуває наодинці, хто йде своїм шляхом, хто сумлінно працює, не шукаючи похвал, той знаходить у цьому усамітненні безкрайній ліс радості. Це не страх, не покарання, а свідомий вибір, шлях до внутрішнього світу. Наша епоха, сповнена нескінченного шуму та спілкування, змушує нас тікати від власної компанії. Ми заповнюємо кожну хвилину галасливою болтовнею, цифровими взаємодіями, щоб лиш не залишитися наодинці з собою. Але чому ми так боїмося цієї зустрічі? Можливо, тому що самотність виявляє наші найглибші страхи, сумніви та невирішені конфлікти, змушуючи нас поглянути в очі тому, ким ми є насправді. Деякі люди приймають самотність як дар, як можливість для медитації, роздумів, творчості. Це усвідомлене відлюдництво, що дозволяє зосередитися на конкретних цілях чи глибинному самопізнанні. Вони не тікають від світу, а лише тимчасово віддаляються, щоб повернутися більш цілісними та наповненими. Інші ж сприймають самотність як хворобу, немовби вона здатна отруїти їхнє існування. Цей страх, ця порожнеча, яку вони відчувають, може призвести до руйнівних залежностей, депресії та навіть відчаю. Суспільство схильне бачити в самотніх вовках щось небезпечне, і це упередження часто робить самотність ще більш болючою. Але істина в тому, що не сама самотність визначає наш результат, а те, як ми її проживаємо. Перший крок на шляху до здорового сприйняття самотності – це навчитися бути найкращим господарем для себе. Уявіть, що ви не просто власник будинку, а його найважливіший гість. Як би ви зустріли цю поважну особу? Ви б накрили стіл вишуканими стравами, створили затишок, наповнили простір приємними ароматами та мелодіями. Або ж ви знехтували б усім, залишивши після себе хаос і байдужість. Ця проста метафора розкриває нашу звичку до самозневаги. Ми часто дозволяємо собі говорити слова, які ніколи не сказали б іншому, критикуємо себе, знецінюємо власні почуття. Але якщо ми ставимося до себе як до цінного гостя, самотність перетворюється на свято. Французький філософ Жан-Поль Сартр якось сказав: «Якщо вам самотньо, коли ви одні, ви в поганій компанії».
Ця думка навчає нас, що самотність – це не стільки зовнішній стан, скільки віддзеркалення нашого внутрішнього діалогу. Якщо ми з повагою ставимося до себе, час, проведений наодинці, перестає бути катуванням і стає особливим ритуалом турботи. Створіть свій ритуал. Заваріть улюблений напій, увімкніть музику, яка надихає, запаліть свічки. Приготуйте собі їжу, наче ви годуєте найдорожчу людину у своєму житті. Чистота та порядок у вашому просторі – це продовження чистоти та порядку у вашій свідомості. Ви починаєте відчувати себе спокійніше, наповнюєтесь енергією для творчості, роздумів або просто насолоди миттю. Коли ви вкладаєте любов і увагу в ці прості дії, час, проведений наодинці, стає дорогоцінним. Ви вчитеся бути своїм найкращим другом. У самотності є шанс перестати бути ворогом і стати вашим союзником. Другий важливий принцип – усвідомлення, що ми ніколи не буваємо цілковито відірвані від світу. На перший погляд це може здатися суперечливим. Як можна бути пов'язаним, якщо ти фізично сам? Але відчуття самотності – це лише сприйняття, а не об'єктивна реальність. Сучасний страх упущених можливостей ФОМО часто змушує нас відчувати себе ізольованими. Нам здається, що поки ми вдома, світ святкує і живе повним життям. Щоб заповнити цю порожнечу, ми вдаємося до руйнівних звичок, алкоголю, безкінечного перегляду фільмів, переїдання. Але вони лише притупляють біль, не вирішуючи головної проблеми. Мудрість східних філософів вчить, що ми завжди оточені життям. Навіть у маленькій хатині, наодинці з собою, ми є частиною безмежного світу. Кожен мураха, кожен звук вітру, кожен шелест листя – усе це нагадує нам про нашу нерозривну єдність з природою. Стоїчний філософ Епіктет казав, що людей засмучують не самі речі, а їхнє ставлення до них. Це означає, що почуття самотності виникає не тому, що ми фізично одні, а тому, що ми так сприймаємо цю обставину. Змініть свою свідомість. Згадайте, що ви нерозривна частина величезного Всесвіту. Дихайте одним повітрям, що наповнює легені всіх живих істот, відчуйте зв'язок з землею, з небом, з кожною краплиною дощу.
Вийдіть на прогулянку, спостерігайте за птахами або деревами. Практикуйте вдячність за те, що вас оточує. Задайте собі питання, а чого я дійсно хочу зараз? Іноді ми біжимо за очікуваннями інших, забуваючи про свої власні бажання. Усвідомлення зв'язку зі світом не вимагає фізичної присутності людей. Воно народжується всередині нас, і коли ви відчуєте його, самотність перестане бути тягарем. Третій спосіб – це навчитися сидіти з цим станом. Самотність може бути лякаючою, бо вона змушує нас зіткнутися із собою. У нашому світі, де панують гаджети, розваги та постійний шум, ми звикли уникати внутрішньої тиші. Коли ви залишаєтеся наодинці, ви отримуєте унікальну можливість зазирнути вглиб себе. Багато людей уникають самотності саме тому, що не хочуть зустрічатися зі своїми думками, страхами та сумнівами. Вони заповнюють кожну вільну хвилину, щоб не дозволити собі цей досвід. Чому так важливо сидіти з цим станом? Коли ми просто спостерігаємо за своїми думками, ми починаємо краще розуміти себе. Цей процес називається інтроспекцією. Це може бути важко, особливо якщо всередині накопичилися приховані емоції. Але саме в ці моменти ми можемо поставити собі найважливіші питання. Що мене турбує? Чому я так почуваюся? Що я можу зробити, щоб це змінити? Це не завжди легко, але саме такі роздуми допомагають нам рости. Медитація є чудовим інструментом для цього. Вона вчить нас бути уважними до того, що відбувається всередині, не намагаючись змінити це. Завдяки медитації ви можете помітити тривогу, яка ховається за бажанням бути зайнятим, гнів, що проявляється в напрузі тіла, або втому, яку ви не помічали у звичному ритмі. Прийнявши ці почуття, ви даєте їм простір для розчинення. Це набагато здоровіше, ніж намагатися їх приховати за шкідливими звичками. Зробіть це своєю звичкою. Знайдіть п'ять-десять хвилин у тиші, закрийте очі, зосередьтеся на диханні. Або ведіть щоденник, щоб висловити свої думки та почуття на папері. Приймайте себе та свої емоції без осуду. Відчуваючи дискомфорт, сприймайте це як тренування. Щоразу, залишаючись наодинці, ви зміцнюєте свою внутрішню опору. Самотність – це не покарання, а можливість почути себе. Чим частіше ви будете в цьому стані, тим сильнішою стане ваша внутрішня стабільність. Ви навчитеся справлятися з будь-якими емоціями і знаходити відповіді всередині, а не ззовні. Четвертий і, можливо, найпотужніший спосіб – це використовувати самотність для реалізації своїх мрій.
Соціальні взаємодії приносять радість, але часто вони занурюють нас у колективний ритм. Ми слідуємо за загальними інтересами, обговорюємо одні й ті ж теми, що може завадити нашим справжнім прагненням, які вимагають індивідуального підходу. Коли ви наодинці, з'являється унікальна можливість відкинути вплив групи та почути свої власні бажання. Самотність сприяє концентрації, вона є лабораторією для творчості. Якщо ви прагнете створити щось значуще, написати книгу, освоїти новий навик, побудувати власну справу, вам, можливо, доведеться відмовитися від певних розваг, вечірок чи безглуздого проведення часу. Це не жертва, а інвестиція. Взамін ви отримуєте час та енергію, які можете повністю присвятити будівництву свого життя і мрії. Коли ви починаєте працювати над чимось значущим наодинці, ви перетворюєте самотність з порожнечі на простір для творення. Ви перестаєте відчувати її як тягар, бо вона стає засобом для досягнення ваших цілей. Чітко визначте, чого ви хочете досягти, і виділіть на це час щодня. Використовуйте силу усамітнення. Робота наодинці допомагає увійти в стан потоку, особливий стан, коли ви настільки занурені в процес, що втрачаєте відчуття часу і простору. Цей стан приносить задоволення і відчуття повноти життя. У ці моменти самотність перестає існувати як така. Це не залежність чи туга, а глибоке відчуття насолоди від того, що ви створюєте щось цінне. Творчість наодинці не лише допомагає уникнути шкідливих звичок, але й розвиває вашу незалежність. Чим більше ви вкладаєте в свої мрії, тим менше вас турбує чужа думка. Самотність стає вашим найціннішим ресурсом, інструментом для досягнення бажаного. Наостанок пам'ятайте, що самотність – це не в'язниця і не покарання. Це подарунок, що дає вам шанс зупинитися, прислухатися до себе і побудувати життя, про яке ви мрієте. Використайте цей час мудро. Зробіть його своїм союзником. Дякуємо за перегляд.